І наостанок Тесла в селі на Львівщині пенсіонер власноруч сконструював електромобіль. Чоловік не користувався жодною схемою, створював усе від внутрішньої будови до зовнішнього вигляду самостійно. Машина однодверна та, окрім шофера, уміщує ще двох пасажирів. Електромобілю повного заряду вистачає на сто двадцять кілометрів. Більше про ексклюзивну машину Марічка Кужик.
Дякую, дякую.
Одні хрестяться, інші фотографують. Електромобіль Василя Тертеки не лишає байдужим жодного перехожого.
То як мотоцикл, ще що це?
Це авто єдине в світі. Василь замислив його рік тому, а потім завдяки освіті радіомеханіка і втілив задумане у своєму гаражі.
Я рік закуповував все кошти, а зібрав я його за три місяці. Ну, зранку до ночі я сидів.
Ось фотографії на етапі розробки. Більшість запчастин електромобіля – велосипедні.
Кермо з дитячого велосипеда вирізав, спідометр від велосипеда. Ну і тут для контролю повинно бути які напруги, які струм, щоб я знав, як воно що до чого, сигнал, повороти. Ну і то управління, то навіть є круїз-контроль.
Авто тримісне, не боїться ні снігу, ні калюж, запевняє його розробник.
Та як я його зробив, воно гребе по любій дорозі.
Першими творіння Василя протестувала його родина.
Це велика гордість мати такого тата. І що він створив таку машину.
Електромобіль має три акумулятори, на повну зарядку йде п'ять годин і після неї машина може здолати сто двадцять кілометрів. Максимальна швидкість сорок п'ять кілометрів на годину.
Паз можна зробити просто. Та то невелика швидкість, то як на велосипеді. Цей е, автомобіль, він до трьох кіловат по, по законах реєстрації не підлягає. Воно рахується як е, велотранспорт.
Витрати на виробництво авто Василь ще не підрахував, але переконує, вони окупляться швидко, адже електромобіль надекономний. сто кілометрів можна проїхати лише за дві гривні. Тому результатом своєї роботи чоловік ще як задоволений. Марічка Кужик, Орест Малько, Львівщина, Спецкор, два плюс два.